Ну от, коротше, поламала ся машина. Але стоїме. Там моя жона. Якраз коло тунеля Брістовач. Што добре видко. Брістовач. Жона натягнула весту з діточками. А я чекав, што ся стало. Коротше, радіатор. Радіатор ся перегрів до того, што термостат, коротше, не працює. Вот. І треба ня втягнути. Я маю страховку, так получилося, што за якихось 15-20 минут бы мало ня втягнути. Ну, чекаєме. Чекаєме на красу. Дуже файно, я не знав. ХОРВАТІЯ то є бомба, але страховав им ся у чеському банкови. А чеськый банк мене підстраховав. Дякувати Богу, всьо добре. Вот. Мають мене одвезти <clears throat> і дати ми спати. 3 дня мінімум моїм дітям. Ну. Ну, всьо добре, помаленьку та й далі. Да? Дудулі. Їдеме. А моя машинка, пан. Вот парадный. Я потом йому дам Facebook, а пан потом напише нам. Всьо, поставить лайк його друзі. Ну што, коротше, прикол в тому, што мы вертаємося на дуже інтересный той, от такі горы, якщо видно горы. ХОРВАТІЯ дуже інтересна своїми горами, морем, необыкновенными вещами, вот, ядовитыми пауками, з запахом, якый в нас не є, м'ятным. Дуже-дуже, дуже парада. Ну, але сам прикол, што у хорватів є, ну, файне отношення до усіх туристів, які приїжджають до них у гості. І вони, коротше, потім дуже файно відносяться, придають усе лиш, аби туристи получали удовольствие і поважали їх. Тому што якщо до тебе ся відносити, але в них пустеля, бачите? Це все пустеля. Сонце пече, а ти йдеш. Ніде ся спрятати. Ну, холодок. Вот.
Макленица. Так же запишу потім відео, як далі буде. Машинка моя їде. От, їде моя машиночка. Все добре. Печеме, печеме.